Щоби переконати українок не робити абортів, тринадцятеро активістів міжнародного руху «Воїни життя» з Чехії та Словаччини подолали тисячі кілометрів. Велопробіги на захист життя влаштовують вже п'ятнадцятий рік поспіль. Раніше побували в Італії, Польщі та Ізраїлі. Кажуть, до України приїхали, бо вона серед світових лідерів із абортів.
Багато країн ми проїхали таким чином. Може, комусь це видається важким, але ми вже звикли до такого навантаження.
Волонтери вже провели акції у Львові та Рівному. Нині біля Житомирської міськради роздавали перехожим листівки та збирали підписи під зверненням до президента з проханням про заборону абортів на законодавчому рівні.
Только один человек сказал мне, что он хочет аборт, да. Остальные не говорили ничего или взяли листовку и шли далее, да.
Одразу ж на місці мітингу зав'язується дискусія. Противники закону упевнені, заборона не зменшить кількості абортів. Їх робитимуть підпільно, а це поставить під загрозу життя та здоров'я сотень українських жінок.
Є люди, які <laughs> зробили це, навіть не думаючи про наслідки. Да? І якщо народиться така небажана, не то, що небажана, а взагалі непонятна яка дитина, і батьки, які будуть постійно в неадекватному стані, то я вважаю, що таких дітей не треба народжувати.
Активісти ж упевнені, що кримінальним абортам можна протистояти.
Легальні аборти руйнують життя мільйонів людей. Для того, щоб не було підпільних абортів, треба вести пропаганду, треба пояснювати жінці, що вона ризикує своїм життям. В багатьох країнах світу теж були дозволені аборти, а потім заборонені, але не було там ніякого сплеску таких кримінальних абортів.
У Житомирі до іноземних активістів долучилися з півсотні однодумців. Вони влаштували ходу центральними вулицями міста та провели спільну молитву біля стін міської поліклініки.
Не робіть цього гріха, не вбивайте. Не вбивайте. Ніяка тварина свою дитину не вбиває так жорстоко, як вбиваємо ми.
Я просто закликаю всіх молодих, молодіж всю, нехай вони не роблять аборти, бо це дуже страшно. Це в мене, я на собі спитала це. І нехай Господь їх благословляє і дає їм розум і опам'ятання.
Закінчиться велопробіг у Києві у п'ятницю. Активісти відвідають Києво-Печерську лавру та влаштують пікет біля Верховної Ради. Оксана Трокос, Юлія Парух, Житомир, п'ятий канал.